Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 10 жовтня, понеділок, 22 року. В вчорашньому ролику там про кишмиш сказку було запитання в коментарі від Валерія Тищенка показати Слав'янку Калугіна. І якби, ну, і там висказати своє мнение. Є що мені про цю форму сказати, так що, друзі, кому цікаво, можете мене послухати. Значить, дивіться, ця форма Слав'янка Калугіна, в мене вона вже дуже давно. Тобто, изначально я її придбав, коли вона тільки вийшла у автора. Тобто вона заявлялася дуже рання. Да, потім, ну, по тому часу вона була придбана не за маленькі кошти, як, до речі, як і всі форми Калугіна, вони не дешево коштують. Да? Тобто, якби був заявлений ранній термін, там жовта ягода, там все. Ну, тобто, якби в характеристики все тут соответствує. <laughs> Крім одного. Тобто, <clears throat> дивіться, я зробив прививочку на столовий сорт, на Валентина. І вона мене 3 роки плодоносила, но вона показувала, Слав'янка, не ранній термін дозрівання, а такий, ну, в вересні вона созрівала. Ну, ми всі, якби, сравнюємо термін дозрівання з Аркадією, то можу сказати, що от Слав'янка, вона дозрівала, ну, на уровні Анюти Крайновської. Да? Тоже це класика, мені кажеться, всім відома ця форма. Тобто ви ну, так можете зорієнтуватися. От в мене вона созріває примерно з Анютою вместе. Но автором заявлялось дуже ранній термін. Ой, ну, я думав, все-таки оці столові подвої, коли робимо прививки на столові сорта, вони другий раз можуть на 2, а то навіть на 3 неділі затягувати термін дозрівання. І це в мене такі випадки були. До речі, білий кокул отак веде. Я замітив, тобто на 2-3 неділі він затягує. Ну і не буду я перечисляти столові сорта, вони непредсказуємі за подвойні сорта. Тобто вони можуть, як і вовремя, ну, якби і вовремя можуть сорта достати прививки, а так можуть і на 2, на 3 неділі вони якби оттягувати. От я подумав, що може, якби ця ну, Валентина в качестві подвої, вона трошечки, якби не трошечки, а затягує. Да? І той ряд, там, де була Слав'янка, я його там весь убрав, там перепривав нові форми. О, і взяв оттуда матеріал і привив, це нова прививочка, прошлий рік вона була зроблена, і це зараз на ваших очах сигнальна грона прошлогодньої прививки. Да? Тобто перепривита вона знову на <laughs> столовий сорт, тільки він називається Воєвода, по-моєму, Літвінова ця форма. О. І ви бачите, тобто вона дозріла, вона вже давно, в принципі, ця форма якби дозріла. Ви бачите, що вже з'явився в неї отакий загар. Да?
Але ж все одно термін не помінявся. Що я можу сказати? Що форма Слав'янка не є там дуже рання або рання. В неї термін дозрівання так і виходить. Десь вона у нас, в моїй місцевості, вона дозріває, ну, скажімо так, 5-10 вересня. Ну, по цьому року рік такий затяжний, то вона достигла примерно 10 вересня, вже можна було і сривати. Оце вона висить. Тобто висить вона добре. Тут дуже хрумка м'якоть, високе сахаронакопичення і тонка шкірочка така съїдаема. Ну, якби форма по всім параметрам дуже смачна і вкусна, але ж термін, друзі. О. Вона жовта, ну тут тіньочок, якби, ну тут сонечко воно пробиває, ну щоб я вам можу зірвати якби пару ягодок і покажу на сонечки. Ну ось сонечко світить, ви бачите, така вона жовтуватого, біло-жовтуватого кольору. О. Тобто для южних регіонів ця форма, звісно, цікавенька. Той, хто хоче такий, ну, щоб у вересні був виноград. А для других, друзі, можете подумати. Тобто я говорю, ця форма йде на уровні із Анютою Крайновською. О. Не тріщить вона. Ну, якби отака ягодка. Це сигналка на прививки прошлого року. Да? Там, де коли вона мене плодоносила на Валентині, там 3 роки підряд, там урожаї були б достойні, і грони, і ягода була крупніша, тому що ця вже прививочка, вона була така не сильно така мощна, ну цей рік вона вже розігналася, на той рік вона, якби я з нею прощатися не собираюсь, вона мені подобається. Тобто вона висить прекрасно, о, ну, смачна форма, якби так. Но для людей з других регіонів, тобто я вам говорю, що ви повинні подумати. Тобто, якби автором изначально заявлений термін ранній цій формі не соответствує, друзі. Ягодка така пальцевідна. Обождіть, ну давайте я, може, зірву вам ось, покажу на ладоні, ось вийду тут, о, може, сонечко. Отака вона. Так, а ну-ка, щоб різкость навести. Отака ця ягодка. Ну, ця ягодка ще не тих розмірів, тому що на прививочці вона вийшла не така мощна. Якщо її отаку откусить, друзі, дивіться, оце бачите, біла кайомочка, оце все хрумкота. Тоненька шкірка. Ну, сахаронакопичення тут дуже високе. От зараз він дуже такий, якби солодкий виноград. Ну, зараз вам кісточку попробую показати.
Ви бачите, що воно дві косточки. Тобто дві косточки. Більше немає, бачите воно. Тобто висить прекрасно. Прекрасно, хрумка, солодка, шкурка съедаемая, навіть тающа в роті. Але ж термін, друзі. Ну, для южних регіонів вона, я вважаю, цікава форма, тому що якби виноград должен бути і в вересні. О, коли вона мене плодоносила на Валентині, оце коли прививка була мощна, то всегда цей виноград на ура розходився, тому що він по вкусовим якостям це дуже смачний виноград. <laughs> Якби так. Бачите, з цієї сторони, мабуть, де сонечко трошечки, ну, вона вже перевисіла, все-таки вже більше, ну, 3 тижні вона висить, 100% вже стигла. Ви бачите, ніде нема ні ізумірування, нічого, тобто вона може спокійненько висіть довгенько. Даже, мені кажеться, може вона і якби зберігатися, тому що вона така, ну, не хрумка, хрумка форма. Ну, якби так. І так, форма Слав'янка. Селекція Калугіна. Воно сонечко трошки вийшло тут, да? Все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.